Так, селекція на довголіття працює. Це трьохрічна дочка В377. Зараз буду дивитись. Одну рамку прибрав, щоб далі дивитися. Ну так, зараз, в принципі, можна і так робити. Я димар розпалив. Щось там роблять. Сьогодні чути запах. Ну, коротше, тими днями було чути. Так. Ціль показати матку. Дочку 377. Який. Так, це медова. Є трохи розплоду є. Але вже така бджола. Не рижа, як не світло рижа, як ця, з полосками, як в рупеля, а така більш темніша. Ну, але це F1. Ну, від материнської не дуже то сильно відрізняється. Так, ну так. Блін. Стоп. От. Отак. Ставлю. Я її не бачив вже давніше, так що дело такое. Так. Ну от. А тут яйця не бачу. Тут дивитися не буду. Так. Їдемо далі. Видно, що свіже вийшло. Так. Характеристика є. Що таке F1 данська.
Ну, як для трьохрічної матки. Нормально. Не бачу, як там. Що добре. Добре. Їдемо далі. Я не димів їм. Це що там? Бджола. Стоять. Жива, жива. Все, літаємо. Так. Ну, отакий розплод матки трьохрічної. Тут щось трутня трохи є, це добре. Матки не бачу зараз. А вона є десь. Щоб не сказали, що я, так сказати, що то придумаю. Треба її показати. Блін, сука, прижав. Так. Ага. Да уж. Матки не бачу, може, вона на слідуючій рамці. Фіг її знає. А може, як я показував там і не вийшло побачити добре. А тоді зніму тоді окремо. Ага. Короче, матка от. Якщо покаже. Вона тут, де вона починала і тут сіяти. От, нормальна матка. Так. Це сонце шпарить страшне. Так, тут гляну. Не знаю, чи буде добре показано. Так, це одна рамка, це інша рамка. Половинка.
Не половинка, а 230. Засів, понятний. Вже виходять бджолки. Ставлю сюди. Так. Так. Це 039. Данська. Да. Тут бджола вийшла. О, от сама матка ходить. Далеко не треба було йти дивитися, якщо видно. Матка 039. Все. На цьому репортаж.